Передвісник Спасителя, святий пророк Іоанн Предтеча, прийшов, щоб свідчити про Христа, довгоочікуваного Месію. Поява на світ Предтечі Господнього супроводжувалась надзвичайними подіями. Народився він у сім'ї праведних Захарії та Єлисавети, які довго не мали дітей. Якось Захарія, священник Єрусалимського храму, увійшов до святилища і побачив янгола. Посланник Небесний сповістив святому, що молитва його почута Богом, і йому буде даний син з іменем Іоанн. Здивований Захарія не повірив, і архангел Гавриїл передрік, що він буде німим аж до народження сина. Пророцтво збулося. Праведний Захарія знову заговорив лише тоді, коли свята Єлисавета народила світу передвісника і хрестителя Господнього Іоанна. Служитель і свідок невимовних чудес Христових Іоанн був настільки великим, що церква береже пам'ять про всі прояви його життя.
Вони були рідними сестрами, жили в Іспанії. Коли цієї країни досягла проповідь апостола Павла, свята Ксанфіппа прийняла християнство, а її сестра Поліксенія деякий час ще лишалася язичницею. Якось красою Поліксенії спокусився один чоловік і насильно відвіз її до Греції. Пливучи на кораблі, вона почула проповідь апостола Петра і увірувала в Христа. У Греції Поліксенію особисто хрестив апостол Андрій Первозванний. Преподобна стала свідком його чудес, а також мужності при перенесенні ним катувань. Праведниця стояла біля хреста, на якому розіп'яли святого Андрія. Повернувшись до Іспанії, свята Поліксенія разом із сестрою Ксанфіпою 40 років проповідувала Слово Боже, утвердивши в християнстві багатьох язичників. Будь вищим за пристрасті світу цього тлінного, суєтного і скороминучого.
Майже 50 років свого життя він віддав справі просвітлення Христовою вірою народів Америки та Сибіру. Святитель Інокентій Веніамінов хрестив тисячі людей, будував храми, засновував школи і сам навчав у них основам християнського життя.
Його праці із географії, етнографії і мовознавства корінних народів Сходу Росії здобули світову популярність. Завдяки святителю Інокентію вперше почули Слово Боже рідною мовою якути та алеути. Промислом Божим він став наступником святителя Філарета Дроздова на кафедрі московських першоієрархів. І саме турботи владики Інокентія надали нового розмаху місіонерській справі Руської церкви. Під час його служіння були створені місіонерське товариство та японська православна духовна місія. Гідність пастиря і вчителя полягає не в тому, щоб старатися здобути честь і славу у своїх учнів, а в тому, щоб вести їх до спасіння.
Бернська конвенція – так коротко називають міжнародну угоду про охорону дикої флори, фауни та природних середовищ проживання. Документ було підготовлено Радою Європи і укладено понад 30 років тому у швейцарській столиці. Основна мета конвенції – прийняття рішучих заходів на міжнародному рівні з метою охорони місць проживання видів флори та фауни, що зникають. Положення документа регламентують діяльність людини у зазначених природних зонах. Адже з кожним роком скорочуються площі, на яких мешкають дикі тварини. За останні 19 століть на землі зникло близько 150 видів ссавців і близько 140 видів птахів. Прикро, але кожний втрачений вид є невідновлюваною втратою у природі. Любов до людей і любов до того, що нижче від людини, складно розділити чіткою межею. Вище не стоїть без нижчого.
У наступному випуску. Він прожив 23 роки, але того, що він зробив, вистачило, щоб потрапити до ряду найвизначніших майстрів російського живопису – Федір Васильєв. Критики відзначали його вміння створювати яскраві виразні образи. Український драматург Іван Антонович Кочерга. Про автора знаменитої композиції «Робітник і колгоспниця» скульпторка Віра Гнатівна Мухіна. Вона відрізнялася безмежною добротою і зразковим життям. 6 жовтня 2009 року відбулося прославлення преподобної Єлени Києво-Флорівської.